Благодійники спільно з Львівською обласною військовою адміністрацією передали на фронт електрогенератор для бійців 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу.
Той генератор, він йде на стабпункт. Стабілізаційний пункт, то звідки з нульовки хлопці привозять, де вони проходять першу медичну допомогу. До нього буде підключено повністю все медичне устаткування. Бо їх розбомбили і вони не мають можливості підключитися до електроенергії. Вони звернулися про допомогу. Я відправив листа і пана Максима побачив, попросив, щоб сприяли як найшвидшому вирішенні того питання. І от ми вже питання вирішили.
Генератор надійний та потужний, розповідають благодійники. З огляду на його характеристики він має забезпечити усі потреби стабілізаційного пункту.
Цей генератор потужністю 64 кВт, автоматичний, з можливістю автозапуску, керуванням, трьохфазний, однофазний, там всі виходи зроблені. Ми його зразу встановили на платформу, він є мобільний, транспортабельний, в зв'язку з тим, що можна відразу його перевести з одного пункту в другий, якби така була необхідність.
Також нещодавно область передала захисникам чергову партію допомоги.
Недавно 100 мільйонів гривень обласного бюджету перераховано на військові частини на дрони. Сьогодні така крута акція підтримки військових, а Петро обіцяв сам завести лицарям зимового походу 28-й бригаді край необхідний генератор.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.